Доброго вечора, ми з України. Доброго вечора, ми з України.
Вітайте класних керівників груп першого курсу. Анна Білоус, класний керівник групи І Т Р один. Та Євгеній Антонюк, класний керівник І Т Н один.
Доброго дня, шановна ліцейна родина!
Вітаю всіх присутніх на святі першого дзвоника.
Наша країна зараз переживає нелегкі часи. сто вісімдесят дев'ять днів Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Ми, українці, незламна нація, яка захищає незалежність, свободу, право вибору, демократію, почуття честі і гідності. За нами буде тільки перемога. Слава Україні!
Щодня є традиція. Хвилинка забути про все мирське і згадати тих, хто загинув, віддав своє життя у цій війні. Давайте вшануємо хвилиною мовчання загиблих українців внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Свято знань оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
З початком нового навчального року всіх присутніх вітає.
Доброго дня, шановна ліцейна родина.
Я думаю, що мене і так буде чути. Е, Дозвольте від щирого серця привітати усіх з передднем Дня знань і стартом нового навчального року. Е, Для всіх нас це свято урочисте і дуже хвилююче, але в той же час це початок чогось нового, незвіданого, насправді цікавого, але з іншої сторони нелегкого шкільного життя. Цьогоріч нашу ліцейну родину поповнили сто сорок ліцеїстів першого курсу. Пишаємося вами і хочемо сказати, що ви зробили правильний вибір. Адже ліцей – це не просто заклад. Це заклад зі своїми традиціями, своєю історією, з найрозумнішими учнями і найпрофесійнішими викладачами. Шановні ліцеїсти, бажаю вам, щоб вистачило сил, терпіння, наснаги на цей навчальний рік. Також хочу звернутися до колег-учителів, тому що без них не було б результатів, не було б такого цікавого навчання. Тому що вони не тільки провідники в країну знань, а вони є справжніми друзями. Ви можете з ними поділитися своїми проблемами, запитати поради. Я думаю, що ліцей стане для вас другою родиною. На жаль, сто вісімдесят дев'ятий день війни триває досі. І я хочу подякувати усім захисникам і захисницям, волонтерам, лікарям, працівникам критичної інфраструктури за те, що боронять щодня, щогодини і щохвилини територіальну цілісність і суверенітет нашої держави, тим самим наближаючи нашу таку очікувану перемогу. Але ми міцно тримаємо освітній фронт, і нам по праву є чим пишатися. За попередній навчальний рік ми маємо гарні досягнення, і це лише невелика частина з них. Ми маємо дев'яносто вісім переможців та призерів другого етапу всеукраїнських предметних олімпіад, тридцять два переможці та призери третього етапу, шість учнів вибрали призові місця у конкурсах українського рівня. Також ми маємо два стипендіати президента за участь у конкурсі Малої академії наук України. Також за результатами національного мультипредметного тесту двадцять п'ять учнів Вінницького технічного ліцею, наразі вони вже випускники, отримали двісті балів з одного предмету. Загалом один учень отримав двісті балів з усіх трьох предметів, тобто показав абсолютний результат. Шестеро отримали два предмети по двісті балів, ну і решта вісімнадцять, один е, предмет двісті балів. Е, з кількості тих, хто складали, це кожний третій. Я думаю, що чимало закладів, які можуть похвалитися такими результатами. Тому, шановні батьки, шановні учні, шановні вчителі, бажаю усім мирного, безпечного, спокійного і ефективного навчального року. Слава Україні!
Друзі-першокурсники, звертаємося до вас. Сьогодні наші слова побажання тільки для вас і тільки про вас.
Слухайся поради, приймай напуття, живи, як ти відчуваєш, живи сьогоденням і пам'ятай, твоїм наставником і провідником на чотири роки стає твій класний керівник. Він, він тебе почує, вислухає і завжди прийде на допомогу, коли тобі буде потрібно міцне плече друга.
Першокурсникам групи І Т Н один, майбутнім програмістам, знавцям інноваційних комп'ютерних технологій, зичимо вивчати ази й тонкощі інформатики. За вами цифрове майбутнє нашого ліцею і, ми переконані, майбутнє нашої країни. Віримо, що ви станете відкривачами, науковцями, практиками і допоможете підняти економіку нашої країни на належний рівень. Починай свій шлях у Вінницькому технічному ліцеї тільки з ферзового гамбіту. Вивчай інформатику поглиблено, запам'ятовуй мову програмування, і тоді станеш відомим програмістом. Пам'ятай, інформатика – цариця наук у вашій групі. Але не забувай, ще потрібно вчити фізику, математику та історію. Ходи конем, і ти завжди будеш на два кроки попереду однолітків. Завжди звертайся за порадою до свого класного керівника. Він – твій ліцейний тато протягом чотирьох років.
Ми вам підготували цей символ. Він надихне вас на образне мислення, творчість, бажання продуктувати та програмувати. Запрошуємо представників груп отримати цей символ.
А ці побажання першокурсникам групи І Т Р один. Ви – майбутні проєктувальники, будівельники, винахідники високотехнологічних розробок. Високих вам злетів, нових цікавих відкриттів, виважених і спонтанних рішень. Хай ваші навчальні будні будуть яскравими, неповторними і незабутніми. Вступивши до ліцею, пам'ятай про шаховий принцип перетворення і починай з перших днів отримувати тільки відмінні бали. Робототехніка – це не наука, це перспектива у майбутнє. Вчися створювати роботів з підручних матеріалів. Вивчай систему перетворення інформації з однієї форми в іншу. І з тебе вийде комп'ютерний геній. Час не гай, за науку сідай. Сумлінно працюй, мультитест на двісті здавай. Ніколи не ігноруйте поради та настанови від вашої класної мами. Вони вам стануть у пригоді в житті.
Наш сучасний світ – це світ глобальний, і процесу глобалізації потрібно повернути в правильне русло. І вони мають місце на нашій планеті. І щоб механізація не шкодила людству, а тільки допомагала і полегшувала наше життя, ми даруємо вам цей загадковий глобус. Це глобус технологій, невивченого абстрактного світу, що надихає на нові відкриття, подорожі галактиками, підкорення Всесвіту, народження сучасних зірок. Запрошуємо представників групи отримати цей символ.
Команда змін, це ми з тобою, команда змін, добра й любові, команда змін, торує шлях, живи країно у віках, до нас іди, одну родину, плекай завжди свою країну, команда змін, торує шлях, і квітне мрія у серцях, команда змін, торує шлях, і квітне мрія у серцях.
З початком нового навчального року вас, дорогі друзі!
Бажаємо всім вам, і учням, і вчителям, творчої наснаги, наполегливості та великого терпіння.
Святкова лінійка, присвячена Дню знань, оголошується закритою. До нових зустрічей!